Одинадцятирічний Максим уже кілька років займається карате. Маленький спортсмен ходить на тренування чи не щодня. Однак чергове заняття для хлопчика закінчилось на лікарняному ліжку.
У меня на тренировке, я хожу на карате, заболел живот.
Батьки Максима одразу їдуть до лікарні.
Родители решили доставить ребенка в больницу своим транспортом.
Однак уже за кілька кілометрів авто ламається посеред дороги.
Лопнуло колесо, и нас занесло на обочину.
Мати Максима згадує, було вже темно, тож ніхто не хотів зупинятися. Родина із хворою дитиною на руках продовжує панікувати на узбіччі.
Такий страх і непонятно, що з дитям, який, який у нього, що, що з ним случилось, ніч і мост. Машини йдуть в різні сторони, кому не останавливаєш, ніхто не останавливається. Не знаю, де взялись ці хлопці, як вони відкликнулись на нашу біду, без розговорів.
Інспектори не гаять ані секунди.
Увидели автом-, стоящий автомобиль УАЗ двадцать один десять. У него ходила женщина. Остановились, спросили, нужна им ли помощь. Мальчика погрузили к себе на автомобиль и отвезли в детскую больницу на Николаевск.
Лікарі кажуть, якби Максима не доправили до лікарні вчасно, у хлопця були б великі проблеми.
Ой, велике вам спасибо, що ви нам помогли.
Уже за тиждень, сподіваються медики, юний каратист поновить тренування.